24 січня в залі для засідань Васильківської райдержадміністрації відбулося перше в цьому році засідання громадської ради при Васильківській районній державній адміністрації. Цього разу на засіданні, як завжди, розглядалися актуальні питання життя району та його жителів. Зокрема, на засіданні було оголошено, що відтепер у районі працюватимуть виїзні юридично-консультативні пункти.
А головне, наша мета головна, щоб людина отримала кваліфіковану юридичну допомогу. Ну, з того чи іншого питання.
Та найбільшої уваги учасники засідання звернули на проблему продажу неповнолітнім алкоголю та тютюну. За ініціативою присутніх було запропоновано відновити рейди пунктами продажу зазначених товарів. Проте, як зазначила член громадської ради Оксана Хмель, проблема набагато глибша. Тому нею було запропоновано ідею введення в школах уроків морально-етичного виховання підростаючого покоління.
Нам треба не тільки робити профілактичну роботу по школам на рахунок куріння, алкоголю, наркотиків. А от сьогодні я сама відвезла посібник, я склала посібник, який називається «Стань творцем свого життя». Я взяла за основу програму, де включено 51 тема. Це є міністерська програма, і до тої програми вже написані готові теми уроків. Перша тема, я думаю, перше ніж починати профілактику, нам треба з першого класу, хоча цей посібник був написаний для підлітків, хто ти, хто є взагалі людина. Поки ми не зрозуміємо своєї цінності, що людина найбільша цінність на землі, ти вже є господар тієї землі, ти несеш відповідальність.
Не оминули увагою і питання благоустрою району. Зокрема, було запропоновано ініціювати розміщення соціальної реклами районом на тему порядку та чистоти, а також ініціювати створення громадських вбиралень та баків для сміття в місцях скупчення людей. Крім того, на засіданні було затверджено план роботи на перше півріччя 2012 року, до якого ввійшла низка питань соціально-економічного розвитку, культури, благоустрою та інші не менш важливі для Васильківщини питання. Наступне ж засідання громадської ради відбудеться 27 березня 2012 року.